Представляємо вам статуетку «Дракон» із бронзи, мармуру, флюориту та аметистів від братів Озюменків. Авторський декоративний виріб виготовлений з бронзи, мармуру, флюориту та аметиста. Статуетка з чіткою деталізацією підкреслює майстерність авторів та винятковість. В одному виробі гармонійно поєднуються природні та коштовні матеріали, які забезпечують неабияку витривалість та красу. Стильна фігурка стане окрасою робочого кабінету, затишної вітальні та просторої спальні. Статуетка дракона символізує міць та дисципліну свого власника. Витвір декоративного мистецтва здатний надихнути діячів культури і стати символічним подарунком для справжнього лідера. Поспішайте придбати фігурку ручної роботи в інтернет-магазині «Fama», подарувавши близькій людині або керівнику розкішний предмет інтер'єру.